Звільнені з полону. На що мають право військові? Одразу після обміну ті, хто був у полоні, отримують одяг, смартфон, допомогу у відновленні документів та мобільних номерів. Також надається медична допомога. А що потім? Які ще права та можливості мають ті, хто пройшов через полон? Перше. Звільнення зі служби. Звільнені з полону військовослужбовці можуть звільнитися зі служби. Це передбачає стаття двадцять шоста Закону України про військовий обов'язок і військову службу, зміни до якого набрали чинності вісімнадцятого травня цього року. При цьому немає значення, коли саме військовослужбовцю було звільнено з полону. Відповідна норма застосовується до всіх військовослужбовців, які мають статус звільнених з полону незалежно від дати обміну. Якщо військовослужбовець вирішить скористатися правом на звільнення, то він також може розраховувати на одноразову допомогу при звільненні. Вона становить п'ятдесят відсотків місячного грошового забезпечення за кожен повний календарний рік служби. Друге. Додаткова відпустка, якщо вирішив залишитися у війську. Якщо ж військовослужбовець, який повернувся з полону, бажає продовжувати службу, він має право на дев'яносто днів відпустки. Така відпустка не поділяється на частини і під час неї продовжується нараховуватися грошове забезпечення. Відкликати з такої відпустки можуть лише за згодою військовослужбовця. Третє. Одноразова та щорічна виплата від держави. Звільнені з полону мають право на одноразову допомогу у сто тисяч гривень. Це стосується як цивільних, так і військовослужбовців. Також передбачається виплата щорічної фінансової допомоги для тих, хто був у полоні. Це сто тисяч гривень за кожен рік перебування в місцях несвободи. Як отримати? Для розрахунку таких виплат потрібно, щоб був встановлений факт позбавлення свободи внаслідок збройної агресії проти України. Встановленням цього факту займається спеціальна комісія при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Один з обов'язкових документів, який відповідно надати комісії, довідка щодо перебування в полоні. Її можна отримати в Національному інформаційному бюро. Четверте. Правова допомога. Звільнені з полону громадяни мають право на правничу допомогу. Первинна правнича допомога, отримання юридичних консультацій, допомога в написанні заяв, скарг надається всім, кого Р Ф позбавила свободи. Вторинна правнича допомога, складання документів, захист та представництво інтересів у судах тощо надається тим, кому комісія при Мінреінтеграції встановить факт позбавлення цих осіб свободи внаслідок збройної агресії проти України.